Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Проблеми економіки, мирна декларація, робота ПРТЗ, зустріч політпредставників у Бендерах. Нові схеми від шахраїв. Користувачі телеграму, будьте пильними. Замість одного зрубаного два саджанці. Більше дерев для країни. Медок, родзина та отаман – нові гібриди томатів від Придністровського НДІ. Сьогодні у Бендерах пройшла зустріч політпредставників. Востаннє глава МЗС нашої республіки Віталій Ігнатьєв та віце-прем'єр Молдови Олег Серебрян зустрічалися у травні. На порядку денному, як і раніше, проблеми економіки, робота ПРТЗ та переговорний процес.
За столом делегація Придністров'я з міністром закордонних справ Ігнатьєвим. Навпроти представники Молдови. Тут і глава місії ОБСЄ Келі Кайдерлін. З останньої зустрічі минуло майже півроку. Тоді глава нашого МЗС запропонував Молдові підписати мирну декларацію Придністров'я. Проєкт передали Олегу Серебряну, той обіцяв вивчити. Відтоді жодної відповіді не прозвучало.
К сожалению, вот до сегодняшнего дня молдавская сторона.
На жаль, до сьогодні молдавська сторона, я так розумію, не просто відмовилася від нашої пропозиції, але й представила додаткове бачення, яке є дуже далеким від основної мети, яку ми закладаємо в наш діалог.
Усі питання потрібно вирішувати мирним шляхом, без тиску та обмежень. В цьому впевнені як у Тирасполі, так і Кишиневі. Сприяти цьому може декларація про прихильність до мирних методів регулювання молдо-придністровського конфлікту.
Если Кишинев будет готов пойти на компромиссное решение,
Якщо Кишинів піде на якісь компромісні рішення, то сподівання є на те, що ця декларація може бути прийнята, але поки вкрай обережний компроміс. І найголовніше, декларація не приймається просто як черговий документ. Декларація потрібна для того, щоб на практиці реалізовувалася, і всі придністровці прекрасно розуміли, що тільки політичним шляхом будемо вирішувати проблеми, знімати ті обмеження, які існують, і те, що молдавська сторона усвідомлює свою відповідальність в рамках діалогу.
Говорили про переговори. Альтернативи формату 5+2 немає, вважає Віталій Ігнатьєв. Треба сідати за стіл перемовин. Чим раніше, тим краще. Ще Pridnestrovie передало Молдові меморандум про порушення прав та свобод придністровців.
Это касается и свободы передвижения, и личной безопасности.
Це стосується і свободи пересування, і особистої безпеки, економіки та гуманітарного сектору. Сподіваємося, що молдавська сторона не просто ознайомиться із цим документом, а зі змістом проблем. Ми зможемо працювати над цими проблемами, щоб нівелювати обмеження.
Говорили про економічний тиск на Придністров'я. Через нові мита Молдови з початку року республіка втратила понад 9,5 мільйонів доларів. Кишинів на це не мав жодних правових підстав.
Pridnestrovie выступает одним из основных доноров.
Pridnestrovie виступає одним із основних донорів Республіки Молдова поряд із країнами Євросоюзу. Ця ситуація є проблемною, оскільки це ті фінансові кошти, які ми не можемо використати для соціального розвитку. Це проблема, яку нам потрібно вирішувати.
У республіці почали діяти пункти реєстрації транспортних засобів, однак механізм наповну не працює, робота йде повільно. За 3 місяці видали лише 1500 нейтральних номерів. Цього мало.
Попытка ограничить действие этого.
Спроба обмежити дію цього закону до 2026 року протирічить підписаним домовленостям. Він безстроковий, і я навів статистику. В ідеалі, якщо за рік буде зареєстровано 6 тисяч автомобілів, то в Придністров'ї їх понад 100 тисяч. Для цього потрібно набагато більше, ніж 15 років. Сподіваюся, що ми були почуті, будемо працювати.
До того ж, транспорт, завезений після 2018 року, Кишинів не реєструє. Віце-прем'єр Молдови Олег Серебрян висловив сподівання, що до кінця року питання може бути вирішеним.
Нова схема від шахраїв. Вони зламують облікові записи користувачів Телеграму і пишуть їхнім знайомим, друзям або родичам. Підозрілі повідомлення все частіше почали приходити жителям Придністров'я як офіційні запити від месенджера, нібито є якісь проблеми із безпекою, або дарують преміум передплату Телеграм. Потрібна лише активація. Для цього пропонують перейти за посиланням та ввести свої дані. Не робіть цього, інакше обліковий запис зламають. Щоб не стати жертвою таких афер, ні в якому разі не переходьте за підозрілими посиланнями та не вводьте свої паролі. За найменших сумнівів особисто уточніть у людини інформацію, наприклад, простим телефонним дзвінком. Будьте пильними, не ставайте жертвами шахраїв.
Ковбаси, сосиски, рулети, напівфабрикати – понад 500 найменувань. Саме стільки зараз виробляє Бендерський м'ясокомбінат. Починається процес переробки у цеху розробки. Тут м'ясо миють, сушать, ріжуть, відокремлюють від кісток та сортують. Наприклад, ось цю свинячу вирізку відправлять на фарш, лопатку на сосиски, а окіст закоптять.
Большую часть свинины.
Більшість свинини ми переробляємо нашу, вирощену у сільськогосподарській фермі «Гарант Агро». Це наше дочірнє підприємство. А яловичина також наша місцева придністровська. Ми заготовляємо у фермерів республіки.
Свій тваринницький комплекс у Григоріопольському районі у м'ясокомбінату вже 20 років. Там вирощують свиней, а ще для них корми – ячмінь, горох, просо та овес.
Зерновые у нас выращиваются на
Зернові у нас вирощуються на полях, які на 80% зрошуються. Завдяки державній підтримці, пільговим кредитам держави ми зуміли полити наші землі і завдяки цьому ми отримуємо якісну свинину.
Тут широко застосовують нові технології. Ось ці свинячі вирізки можна зберігати до 10 днів за плюсової температури. Секрет у спеціальній упаковці.
Тут проводиться фасування охолодженого м'яса в середовище захисного газу, щоб зберегти якість м'яса, його колір і термін зберігання.
Одних пельменів від БМК зараз придністровці з'їдають більше 40 тонн на місяць. А ще на підприємстві печуть лаваш, роблять рибні та м'ясні консерви, квашені овочі і навіть господарське мило з натурального жиру. М'ясний асортимент оновлюють регулярно. Цього року випустили 5 нових видів свинячих сирокопчених ковбас із додаванням прянощів, спецій та курячого м'яса.
У республіканській клінічній лікарні масштабне будівництво та ремонт. Змінили дах на будівлі хіміотерапії. На базі терапевтичного відділення створюють симуляційний центр для студентів медичного факультету. Як тривають роботи та плани на майбутнє? Учора про це говорили у президента.
Я знаком с общей ситуацией, но все равно
Я знайомий з загальною ситуацією, але все одно треба чути думку головного лікаря. Він працює на місці, йому видніше. Скажімо, черговість тих чи інших об'єктів, хоча тут також залежить від нашої можливості. Тому й та черговість, що передбачається, залежить від сум, може бути змінена.
Головний лікар РКЛ Ігор Тостановський у деталях розповів про хід будівництва. Не все йде за планом. Проблеми у відділенні променевої терапії. Там робота на початковій стадії. Питання до підрядника. Із затримкою будують і харчоблок.
Поменялся подрядчик, предыдущий подрядчик были технические проблемы.
Змінився підрядник. З попереднім підрядником були технічні проблеми.
Вот сейчас проблем никаких нет.
Ось зараз проблем ніяких немає.
То есть все строительство идет, соответственно, в соответствии с графиком работ.
Тобто все будівництво йде відповідно до графіка. Є питання із заміною видів робіт.
Ну, есть вопросы с заменой видов
Необхідно здійснити водовідведення. Зовнішні роботи насамперед, але жодних питань немає.
Масштабний ремонт і в інфекційному відділенні. На роботи виділили 20 мільйонів рублів, змінили дах. Найближчим часом куплять пасажирський та вантажний ліфти. На час ремонту інфекційне відділення РКЛ перевели до Слободзейської лікарні.
У Придністров'ї висаджують дерева та чагарники. Про це говорили напередодні на нараді з президентом. Липи, тополі, верби, троянди з'являться в містах країни. А ось де садити дерева не рекомендується, нагадав Вадим Красносельський.
У Придністров'ї буде більше дерев та чагарників. Про це говорили на нараді із президентом. У Бендерах висадять півсотні платанів та ще каштани. Увесь тиждень садитимуть дерева та чагарники у Кам'янці. До речі, з їхнього розплідника до Тирасполя привезли саджанці майже 500 лип та ще 150 сосен.
Вот сейчас мы определимся, куда мы их будем высаживать.
Зараз визначимося, куди ми їх висаджуватимемо, і на території Тирасполя ми однозначно будемо садити. Один із пріоритетів щодо хвойних – це все-таки наші парки, сквери, для того, щоб вони мали привабливість протягом усього року. І з липами ми будемо працювати, виходячи з того лінійного озеленення, яке ми постійно проводимо.
Понад 2,5 тисячі кущів троянд і лаванди напередодні висадили у Слободзейському районі, а в Дубосарах суботники провели до Дня міста. Його відзначили в кінці жовтня. Ще планують висадити кілька сотень ялинок, сосен і не тільки. Вадим Красносельський нагадав про відповідальність за вирубку дерев.
Напоминаю, что
Нагадую, що відповідно до закону за одне зрубане дерево треба садити два, мінімум. Можна три, можна 10, але не менше двох. Тому цей закон треба, звичайно, виконувати.
А ще президент нагадав, не можна висаджувати дерева поруч із лініями електропередач.
когда оно маленькое, оно вроде бы не мешает, потом
Коли воно маленьке, воно ніби не заважає, потім через 10 років виростає, його треба вже рубати, а шкода. І починають навколо ходити, що ж робити? Починають його підрізати, а це нічого не дає. Дує вітер, воно падає на дроти, і не дай Бог хтось постраждає.
У Дністровську планують висадити верби, тополі та дуби. У Григоріополі буде більше кущів троянд.
Медок, родзинка та отаман. У НДІ сільського господарства вивели три нові сорти томатів. Вони пройшли усі випробування, у тому числі перевірку консервуванням. Подробиці далі.
НДІ сільського господарства у Тирасполі. Тут створюють нові сорти овочів та фруктів. Форма, колір, смак – враховують усе. У списку перець, морква, кабачки, дині, кавуни і не тільки. Марія Пітюл майже 50 років виводить томати.
Для того, чтобы создать один гибрид, во-первых, какой промежуток времени от 5 до 7 лет.
Для того, щоб створити один гібрид, потрібно від 5 до 7 років. На початковій стадії ми готуємо рослини, щоб вони мали фазу цвітіння.
В начальной стадии мы, значит, подготавливаем растения, чтобы они уже имели фазу цветения.
Тоді ми починаємо схрещувати. Це кожну квіточку ми запилюємо іншим сортом. З цих квіточок отримуємо нові плоди.
Тогда мы начинаем скрещивание, это в каждый цветочек мы его опыляем другим сортом.
Потім наступного року ці плоди досліджуються. Якщо ці гібриди, які ми запилювали минулого року протягом 3 років, показуватимуть хороші показники, то вони надалі матимуть нові назви.
Из этих цветочков получаются новые плоды. Потом эти плоды в следующем году испытываются.
Томатні новинки цього року – медок, родзинка, отаман.
Что это особенность гибрида.
Особливість гібрида медок у тому, що він містить бета-каротин і хороший для дитячого дієтичного харчування, тобто він менш алергенний, ніж червоноплідні томати. Гібрид родзинка – це тип чері, червоний з червоною формою плоду. У ньому дуже багато вітаміну С, у звичних томатах до 20, а в чері буває до 40%.
Томати у банках, нові гібриди замаринували. Це частина наукових випробувань. Наприклад, помідори отаман пустили на сік. Солодкі плоди для цього підходять. У НДІ є власний консервний цех. Овочі солять і маринують. З фруктів роблять пюре та соки. Потім обов'язково дегустують. Дивляться, як нові сорти зберігають колір, смак та форму. Якщо не відповідають стандартам, насіння бракують. Нові гібриди томатів, які вивела Марія Пітюл, перевірку пройшли.
Это конечный результат
Це кінцевий результат селекціонера від 5 років створення нового гібрида. От від цих маленьких насінин виходять такі плоди.
У НДІ консервують овочі і на продаж.
Выпущено.
Випущено близько 3000 банок, випускається 14 найменувань консервної продукції. Ми почали продаж кілька днів тому і практично третину вже продано. Я думаю, що до грудня вже реалізація закінчиться.
Насіння у НДІ теж можна купити у самому інституті чи фірмовому магазині. Вже в грудні на полицях з'являться нові гібриди – медок, родзинка та отаман.
У Бендерах біля музею залізничників ремонтують пам'ятник «Чорний паркан». Реставратори відновлюють історичний вигляд пам'ятки. Вже викарбували яскраві фрагменти, заварили і надали потрібної форми. Далі працюватимуть із кольоровою гамою.
Памятник уже сегодня приобретает.
Пам'ятник вже сьогодні набуває того вигляду, який був задуманий авторами під час його облицювання міддю. Сьогодні ми на порозі наступного етапу, коли потрібно буде його затемнити. У жодному разі не фарбувати, а саме виконати хімічне чи термічне патинування. Це дозволить надати пам'ятнику глибини та виявити виступаючі частини, трошки їх розбликувати. Пам'ятник набуде виразності, цього ми зараз прагнемо.
Сюжет пам'ятника «Чорний паркан» – історія 1918-го. Тоді у Бендерах були румунські інтервенти. У місті організовують опір прихильники радянської влади. Їх розстрілюють біля паркану залізничної станції. У лютому 18-го загинуло понад 500 людей, 150 з них – залізничники. На згадку про них у 1969 році створили пам'ятник. Силуети та обличчя людей не випадкові. Коли виготовляли чорний паркан, шукали фотографії реальних жертв трагедії.
Для меня эта история стала даже немножко личной.
Для мене ця історія стала навіть трохи особистою. Мені мама розповіла про сусідку, Каже, пам'ятаєш Марію Федорівну? Вона жила у сусідньому будинку. Коли мама була маленькою, Марія Федорівна надягала чорну косиночку, брала квіти і водила її щороку до цієї фігури, пояснюючи, що це її батько.
Один із героїв пам'ятника Федір Кравченко. Саме до його образу дочка ветеран Великої вітчизняної війни багато років приносила квіти. А щороку 7 лютого тут збираються жителі Бендер.
У Бендерах на площі Визволення почали встановлювати новорічну ялинку. Вона штучна, купили 2014-го. Висота дерева 16 метрів, складається з 6 металевих секцій та каркасів. На них і кріплять штучні гілки.
Собирается каркас металлический.
Збирається каркас металевий, потім вішається зелень, підключається електрика. Електрика, в принципі, займає найбільше часу. Каркас ми збираємо 3-4 дні, зелень за день. Підключаємо і далі йдуть прогони. Електрики вже працюють, налаштовують. При транспортуванні могли ж порвати гірлянди, тобто є нюанси.
Збирати ялинку у Бендерах будуть приблизно 2 тижні, після урочисто запалять. У Рибниці теж почали прикрашати новорічну ялинку. Вона росте на площі Перемоги вже понад 20 років. Зараз довкола неї встановлюють каркас, саме його прикрасять новорічними гірляндами. У Дубосарах ялина буде штучною, металеву основу 12-метрового дерева вже зміцнили. Нині на залізний каркас надягають синтетичний чохол. Далі ялинку прикрасять 6 сотнями куль та 1000 метрів гірлянд. У Кам'янці, Дністровську, Григоріополі, Слободзеї та Тирасполі новорічні ялинки почнуть встановлювати пізніше. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.